Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над основним візерунком ажурного полотна наймоднішої безрукавки цього літнього сезону. Сьогодні ми будемо в'язати 17 і 18 рядочки нашої ажурного візерунку, нашої безрукавки. Давайте розглянемо схему. 17-й лицьовий рядочок і 18-й ізнанковий. Так, давайте будемо розбиратися з лицьовим. Значить, лицьовий рядочок починається з двох лицьових петель, пров'язаних разом з нахилом ліворуч, подвійний накид, дві лицьові петлі пров'язані з нахилом праворуч, лицьова петля, знов дві лицьові петлі пров'язані з нахилом праворуч, подвійний накид. Це центр симетрії. І тепер симетрично в зворотньому напрямку дві лицьові петлі пров'язані разом з нахилом ліворуч, лицьова петля, знов дві лицьові пров'язані з нахилом ліворуч, подвійний накид і дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Давайте це зробимо. Так, це я приберу. Ай, боже, заплутала. Так, починаємо в'язати перший рапорт 17-го лицьового рядочка основного візерунку ажурного полотна. Так, лицьову кромочну першу ми знімаємо, як завжди. Далі у нас дві лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч. Ось так. Подвійний накид. Дві лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч. Ми маємо їх розгорнути так, щоб пров'язати разом з нахилом праворуч. Лицьова над накидом і знов дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Перевдягли і пров'язали.
Тут вже от за логікою можна трошки, вона буде допомагати, ну, але ви все одно себе контролюєте. От бачите, це центр симетрії. Ну, тобто наш візерунок співпадає, тобто в'яжемо правильно. Значить, після останніх двох петель подвійний накид, в цьому рядку тільки подвійні накиди і дві петлі пров'язані разом з нахилом вліворуч. Тут нічого не потрібно перегортати, просто дві петлі пров'язуєте разом. Лицьова петля над накидом і дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч. Теж нічого не потрібно розгортати, просто пров'язуєте. Подвійний накид і дві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Перегорнули так, щоб можна було пров'язати разом з нахилом праворуч. Все, ось це один рапорт. І так продовжуєте його до кінця ряду. Так, ось до кінця пров'язаний 17-й рядочок. Звертаю увагу, що тут дві петлі разом, вони в'яжуться так по візерунку, по схемі дві петлі разом. І остання кромочна пров'язується ізнанково у кожному рядку. Ось такий вигляд має наш візерунок. І ми переходимо до в'язання 18-го ізнанкового рядку. От там, де в тих рядках, де є подвійні накиди, потім в ізнанковому рядку дуже важко оце перетягати через... У мене на спицях такий, бачите, як порожок є, і оці подвійні накиди чіпляються. Тому, якщо у вас є можливість взяти спиці без отакого переходу, бачите, тобто не можна сказати, що у мене прям от він такий гладкий, є за що зачепитися нитками. Коротше, краще брати, щоб не було за що цеплятися. Інакше будете трошки мучитися. Так, ізнанковий 18 рядок в'яжеться ізнанковими петлями. Всі петлі, всі накиди пров'язуються ізнанковими. Перша кромочна знімається. І от в подвійних накидах, там де у нас подвійні накиди, в'яжеться тільки перший, другий скидається.
В'яжемо. Ось, бачите, подвійний накид. В цьому рядку у нас всі накиди тільки подвійні, нема одиночних. І ми перший в'яжемо, другий скидаємо. І так до кінця ряда. Перший в'яжеться, другий скинули. Перший пров'язали, другий скинули. До кінця ряду таким чином пров'язують всі накиди в цьому рядку подвійні. Так, ось пров'язаний 18-й рядочок ізнанковий. І ось такий вигляд має основний візерунок ажурного полотна на цьому етапі. Дуже смачна річ, <laughs> як на мій погляд. Так. Ну, сьогодні, мабуть, все. До побачення. Всім всього найкращого. Бережіть себе. Побачимось.